У попередніх випусках ми розповідали історію пенсіонерки з другою групою інвалідності селища Маневичі Ганни Савчук, яка виграла суд, проте не може добитися перерахунку пенсії. Жінка приїхала у Луцьк і не одна. Після виходу сюжету в ефір її знайшли інші чорнобильці з аналогічною проблемою по виплатах.
З червня місяця було подана скарга в суд про відсудження мені вісім мінімальних пенсій. Суд задовільнив мою, мою скаргу. Через місяць апеля... Пенсійний фонд відправляє апеляційну скаргу на моє рішення суду. Проходить десять днів і мені повідомляють, що ваша справа повернута в першу інстанцію, тому що пенсійний не заплатив судовий збір. Я щаслива, звернулася в суд, суд, суд мені дав виконавчий лист, з яким поїхала в виконавчу службу, де через п'ять днів теж мені дали постанову, є вона в мене, постанову про відкриття провадження, де чітко написано виконання даної постанови на протязі десяти днів. Дякувати Богу, я ще живу п'ять місяців, постанова не виконується. Не виконується.
Згідно зі змінами до статті п'ятдесят четвертої Закону України про статус і соцзахист людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, такі пенсіонери, як пані Ганна, мають отримувати майже вдвічі більшу пенсію з розрахунку восьми мінімальних розмірів державної пенсії за віком. Це підтверджено і рішенням суду. Ці п'ятеро людей поважного віку не раз зверталися до Пенсійного фонду Волині телефоном і письмово. Вже колекціонують відписки та постанови суду. А віз і нині там.
Ваш макет направлений на Київ. Але, шановні, в мене є дві відповіді їхніх, які не змінилися геть. Одна відповідь була в грудні, а одна в січні. І одне те саме по технічних можливостях. І ваш макет в Києві. Ну, п'ять місяців. Помагала е, жіночці оце ж оформляти. Вже немає її, вона померла. І мене оце стимульнуло, що я так само можу померти. І е, ходила все, бо то це такі хворі люди, які вони ходячи вмирають.
І на двадцять четверте число в онко їхати.
Ну. На хімію.
Звісно, потрібні гроші.
І все. І от, от.
І на очі операцію робити теж, де взяти гроші. сімдесят п'ять років.
У мене так само є е, постанова, і я бачу, що мої, ці всі, ця справа лежить під якимсь каменем. Нічого ніде, взагалі нічого немає. Бо є такі люди хворі, що вони вже не можуть приїхати. Ще ми трошки, як то каже, здужаємо, ми приїхали.
Ми нічого лишнього не хочемо, ми хочемо тільки добитися того, те, що нам положено. Прийшло в суд, прийшло все, хай дадуть те, що, що по закону, да, по закону.
З якої це причини нам відмовляють.
Це ж то не то, що, то, що від, від своєї, це чорнобильські гроші. Куди вони їх дівають, то ми не знаємо.
Втомившись від відписок, люди заходять у приміщення Пенсійного фонду Волині. Відповідь керівництва – все впирається у державні кошти, час і технічні процедури. Саме по п'ятдесят четвертій статті чимало звернень. Понад три тисячі волинян судитимуться за перерахунок пенсій.
Виплата коштів проводиться після набуття законної сили е, прийнятого рішення. А на сьогоднішній день виплачено десять осіб із тих, які подані до суду. Всі решта в зв'язку з тим, що технічно на місцевому рівні зробити нарахування і виплату такої можливості немає, тому що, я повторюю, це рішення суду. Ми виплачуємо кошти в звичайному режимі без рішень суду. Коли появляється рішення суду, тут є свої нюанси технічного характеру. Тому будемо чекати відповідні дозволи на макети, які направлені запити до Пенсійного фонду України, і при їхній наявності будемо по мірі поступлення виплачувати. Зараз цих запитів відправлено вже більше ста, от, і ми чекаємо відповідь.
Пенсіонери згадали і про борги. По статті тридцять дев'ятій йдеться про доплати людям, які працюють на територіях радіоактивного забруднення. Ці кошти старенькі хочуть передати на зе ес у.
От те, що висить на мені, ота сума, хай йде на допомогу З С У.
У нас по області заборгованості по рішеннях суду три з половиною мільярди. Це у нас по області. В цілому Україні вона значно більше. Минулого року виділили п'ятсот мільйонів, тобто півмільярда. Тобто ці кошти виділяються. Ми, значить, на сьогоднішній день профінансовано по листопад двадцятого року. В наступному бюджеті буде передбачено інший транш, тобто інша сума коштів і чергові рішення, які стоять в черзі в реєстрі судових рішень, вони будуть профінансовані. Тобто кошти виплачуються по мірі наявності їх в державному бюджеті.
Ми будемо стежити за ситуацією та сподіваємося, що люди дочекаються своїх коштів. Віра Шевчук, Василь Любежанін для новин на часі.